Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна Титаренко. Я живу в Канаді, я художниця, продаю свої картини офлайн, онлайн, на Етсі, на ярмарках. Розповідаю в цьому блозі про своє життя, про буденне життя, про робоче життя, всі моменти з моєї майстерні. Це вже третій сезон моїх влогів. Розпочала я свої влоги вести з літа цього року, двадцять четвертого. Якщо ви зі мною, якщо ви дивилися мої влоги, напишіть, будь ласка, в коментарях. І мені, до речі, дуже цікаво дізнатися, звідки ви і чим ви займаєтесь. Тож напишіть мені в коментарях, як давно ви дивитесь, чи, можливо, ви перший раз попали на мій YouTube канал. Буду рада вашим коментарям. Цього тижня я знімала не дуже багато і так іноді просила своїх домашніх мене познімати. Ось Діма тут знімає, що я виробляю ввечері, коли я пишу картини. Бачите, накупила українських цукерок і це я їх їла. Мені було не дуже добре, самопочуття моє було не дуже добре, потім розкажу вам, що відбувається, але в мене є замовлення, і це моя робота основна, тому приходиться працювати. Я, звичайно, декілька днів відпочивала, по моєму вигляду, мабуть, видно, що я дуже заморена.
Ми приїхали з Акімом, вибираємо рубашку і галстук. Вибрали ось такий галстук. Я взагалі в цьому нічого не розбираюсь. І біленьку рубашечку Calvin Klein.
Наш старший син цього року закінчує канадську школу, і йому треба було зробити фотографію на випускний, тому нам треба було купити білу рубашку, у нас білої рубашки не було. Ми поїхали, купили рубашку, заодно шапку, рукавиці. До речі, Акім став допомагати мені з моєю роботою. Ось він мені друкує лейби і робить різні дизайни.
Ми їдемо в Торонто. Дивіться, що я, чим я тут займаюся. Роблю собі стікери. Сьогодні субота, і ми їдемо в Торонто на виставку Володимира і Олени Іллічових.
До речі, відео вже готове, воно на моєму ютубі. Хто ще не подивився, я прикріплю посилання на відео внизу. Обов'язково перейдіть, подивіться, це дуже цікаво. Перед тим, як поїхати на виставку, ми заїхали в український магазин сувенірів, який знаходиться в Місісазі. Власниця магазину запропонувала мені виставити картини в неї в магазині. Звичайно, я з радістю погодилася. Ось на цій стінки вони будуть висіти. При цьому ми зайшли в корейський ресторан, поїли, бо були дуже голодні.
А де креветка?
Ну і ось Діма мені допомагав це все робити. Звичайно, я б сама не справилася. Дуже вдячна йому за це.
Я забула про парф... Ми привезли картини в магазин і почали пробувати вішати, і я побачила, що саму велику картину я не профарбувала. Низ, там, де в мене на підрамнику стояла, уявляєте, всі картини підготувала, все зробила, намалювала. І тут виходить, що ця картина якраз сама велика, отак от такий пробіл на дні. Я поїхала в Долараму, тільки що купила, купила фарби, зараз профарбуємо дно, торець, низ профарбуємо і будемо вже пробувати вішати картини. Такі пригоди.
У нас ще не було досвіду вішати картини на такі підвіски, замовити цю систему у нас не було часу, тому я в попередньому відео показувала, як ми робили. Ми шукали ліски, купили спеціальні ці гачки, які е, як в галереї тримаються, але ліска е, затонка. Я думаю, що ми поміняємо цю систему і щоб картини висіли так, як в галереї, щоб вони не шевелилися.
Ось, друзі, пообіцяла вам взяти виставку, а ми запізнюємося.
Ну, звичайно, не все сталося, як гадалося. Ми витратили більше часу, ніж думали на те, щоб повісити картини. Запізнювалися на виставку, ми приїхали просто під саме закриття.
Залишилось півгодини до закриття виставки. Чи до закриття, відкриття виставки.
Тож це, виходить, у нас була субота, сьомого грудня. Дивіться, скільки я вже не знімала для вас відео. Але ви, ну, сподіваюся, мене вибачите, у мене були на то свої причини. Ну і в неділю ми завжди ходимо в церкву. Це канадійська церква, називається Бетел. Ви питали в коментарях.
Сьогодні в нас неділя, ми їдемо після церкви, їдемо картину відвести, бо вчора ми не встигли на пошту завести картину. В суботу і в неділю чи час працює до третьої. То зараз відвеземо картину і що, і буде у нас вихідний, будемо в хаті прибирати.
А, I'm happy. Будемо в хаті прибирати.
Вихідний!
В минулому влозі я показувала, що у нас випав сніг, так от він пролежав рівно два дні і розтанув. Потім у нас було дуже тепло, потім дуже холодно, і зараз ось така
Навіть
Сьогодні у нас буде новий
погода.
челендж.
доставщик.
Ти мені скажи, це хоч куди її кидати.
Це Канада, Нью-Брансвік.
Канада, все, щоб я ж не перепутав.
Да.
То я вічно все путаю.
Сьогодні у нас новий буде доставщик.
Ну я пішов.
Давай. Не, не переживайся, не переживай.
Моліться за мене. Тримайте кулаки.
Все буде добре. Сьогодні дивіться, який у мене кур'єр. Я попросила його ще зробити танець. Так, ну, з Богом. Сподіваюся, посилка дойде вчасно. Це в Нью-Брансвік. Так, внимание.
Енергозберігаючий танець. Це був енергозберігаючий танець.
Конечно. Сьогодні ж вихідний.
Я думала, ти щас бричину за этот.
Сьогодні ж вихідний.
Я думала, ти щас стойку на голові зробиш. Я вже тут була so excited.
У мене вихідний.
Понятно, дякую. Ну все, їдемо в Костка. В общем, перший раз в житті ми не змогли запаркуватися на Костку і не приїхали, <laughs> їдемо додому.
Такого клієнта.
Ми кружляли, так, такого клієнта потеряли. Ми кружляли тут, коротше, по всім этим і ні одного паркінга не знайшли. Все. Скупилися?
Turn left onto North Service Road, then turn left.
Субота.
І справа не зліва, да? Я чувствую, буде твоя ответственность.
Дивіться, що в мене є. Мені Діма підігнав гітарку. У мене там така маленька була. Тревел. Тепер в мене ось така ямашка буде. Що у нас ось така погода сьогодні, дивіться. Дощ. Де сніг подівався? Все, нема снігу. Пішов дощ, потепліло, все розтало. Ну, я ж кажу, це тут ось третю зиму ми тут, і щоб тут прям було в снігу, то тут таке рідко буває.
Нет, это вторую.
Раніше, може, й було якісь снігопади, завали, але переважно це ось ось таке. Або якщо він випаде, той сніг, то він підтане трохи і потім просто вітер, морозець там градусів п'ять. А от і вся зима. Так що недовго ми тішилися, але, в принципі, мені нормально.
А?
Дивись, який туман, города не видно.
Yes.
Зазвичай, коли тут спускаєшся, то видно місто. Зараз вже нічого не видно. Дивіться, у нас оце сьогодні сім градусів тепла. Прям весна на дворі. От вам і вся зима. Зима вже закінчилась. Пару днів побув сніг і до побачення. Я прям сьогодні налегке в жилетці, в этом. Так що така погодка в нас.
Ти що, картина на заставку на пісню «Рожеві окуляри»?
Ні.
Дуже напоминає закат и рассвет.
Картина на замовлення. Дивіться, у нас сьогодні ось такий ранок. Сьогодні мінус дев'ять і відчувається як мінус двадцять, тому що дуже сильний вітер. Дивіться, і щось сьогодні мусор виставляють. І сусіди виставили, повиставляли мусор, а вітер все роздув. Ось і тут біля моєї машини гатив, мабуть. Все валяється. Такий вітрюган дує страшний. тридцять п'ять кілометрів на годину пише.
Да надо, может, там не
Не знаю, навіть.
Дивіться, що у нас тут твориться. Це просто якийсь кошмар. І вітрюгані, що вони виставляли свої мусори. Ё-моё, Авдій, сідай быстрее. Гляньте, що твориться. Це просто кошмар. Двері закрий.
Мам, такий Петрику, це двадцять чотири.
Сьогодні нічого не записувала, окрім того, що у нас був сильний вітер і сміття надуло. Ось тут роблю заготовки на янголь і п'ю чай з вершками. Тут в мене вже все підсохло, зараз буду продовжувати робити з цих заготовочок живих, красивих янголиків. Я зробила янголів, це я вчора вечором почала. Зараз їх покриваю. Сьогодні ввечері до мене мають прийти, подивитися, може щось виберуть. А завтра ще ми будемо їхати на концерт, який ми організовуємо разом з організаторами. Кому це треба, просто знімаю, я не буду це розказувати. Мені вже надоело.
Царський до сіми працює.
До сіми. Так, сьогодні у нас субота. Будемо їхати на наш концерт благодійний. Притащила цілу коробку, ось підготувала картини, які в мене не підписані. Зараз буду їх підписувати.
Зазвичай перед Різдвом дуже добре купують цих янголів, тому мені приходиться багато працювати. До речі, зараз мені теж прийшло замовлення, буду робити нових.
Сьогодні у нас субота, цілий день я була зайнята, пакувала, пакувала, готувала картини до концерту. Зараз у нас буде концерт, ми їдемо в Бімзвіль.
Головний твій відеорегістратор.
Да, я теж там ззаді машини.
Друзі, збираємось на концерт, друзі. От всією сім'єю майже. Двома машинами виїхали, друзі. Так, друзі. <laughs> От така у нас сьогодні погодка.
Давай, я це сохраню.
Так. Тепло.
Не дуже.
Вітра нема.
А луну ти не показав.
Вітра нема. Такий в нас сьогодні місяць. Збираємося на концерт. На виноробні, якій вже сто п'ятдесят років.
А ось Авдіївна школа зараз.
А ось Авдіїна школа.
О.
А ось Авдіїна школа. Ось так у нас. Зніму тебе чуть-чуть на фоні місяця.
Подивись на школу.
Дуже гарно сьогодні виглядає мама наша, так.
Ось такий в мене прекрасний відеокоментатор, відеореєстратор і пародіст. Як він мене спародіював чи скопіював, як це називається. Мені дуже сподобалось, <laughs> друзі.
У нас мама, мама співає.
Дивіться, яка тут краса. Це ми тільки ось приїхали. Ось така ця вілла прекрасна. Зараз будемо заходити всередину. Ось такі тут виноградники.
Цього разу концерт відбувався в іншій виноробні. Зазвичай ми виступаємо у виноробні London Born Winery, але цього разу організатори Sunflower Festival Bill і Джо домовилися з власником цієї виноробні, і вони дозволили нам зробити тут наш захід. Спочатку не передбачалося ніяких вендорів, але я запропонувала виставити картини. І ще виступав один гурт, вони дуже круті, подивитесь там пізніше. Називається Two Families Band. І Юля, яка грає на домрі і на інших інструментах цієї групи, її мама і донька займаються ось такою красою. Дивіться, вони роблять ось такі сумочки, всякі вишивки з текстилю. Я так розумію, всякі такі вироби з текстилю. І вони теж захотіли виставитися, тому вендорів було тільки двоє. Звичайно, що ми нічого не платили за те, щоб прийняти тут участь. І нам предоставили два таких столика невеличких, і ми виставили свої картини. Місце було для картин не дуже зручне, тому що ми були якось так ззаді, з краю, але це не важливо. Головне, що ми зібрали людей. На цій виноробні дуже багато різноманітних вин. Тут є вина як за двадцять доларів, вісімдесят і більше. Цього разу ми виступали на розігріві Two Families Band і співали трохи своїх пісень, трохи народних.
Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути,
Як реве ревучий. Як понесе з України в синє море кров ворожу, от тоді я все покину, лани гори полину до самого Бога молитися. До того я не знаю Бога. Як понесе з України в синє море кров ворожу, от тоді я все покину, лани гори, полину до самого Бога молитися. До того я не знаю Бога.
For Dima and Tiana. Idea of who we are. My name is Bohdan, Bob Tymchyshyn, as they call me in Ukraine. Um, we were actually packing a container full of uh, supplies this morning that is gonna be on its way, hopefully, I think Monday morning to Ukraine. Uh, we packed away a pickup truck, an F two fifty, uh, probably about six hundred boxes of medical supplies are gonna be redistributed, uh, across Ukraine from Zaporizhzhia to, to, uh, Kharkiv, to all these different regions, Pokrovsk, everything like that. So we've been doing this since day one of the war. And I think we are now at about fifty-six hundred boxes of medical supplies. I can't tell you how much money that is, but it's about fifty or sixty generators that we've sent. Uh, just most recently, we've sent, um, I think we're about eighty-five EcoFlow units, which is basically a portable power bank that they can use both the military and for medical reasons. Um, we work with, uh, Warehouse of Hope in Niagara and, uh, not just tourists, Doctor Ken Taylor. So we get all of our medical supplies, and what we can't get, we buy. I'm in constant contact just about every day with somebody from Ukraine with requests for this and that. So I think the biggest thing today, like I said, we were packing and <laughs> loading a, a transport this morning. The most important thing is I got a message. I was taking a little bit of a nap because we were tired. I got a message from our friends in Kharkiv from Tsirkuny. And they will know the area a little bit better, thanking us for the fact that we do not forget about them. I think that's one of the biggest things, because right now, a good portion of the country is without power. It's minus nine, minus fifteen degrees, and they don't have any power. So they thank us, they cry, because somebody in Canada still remembers about them. I think an event like this, whether you're doing it through a big organization or through a small organization like ours, is super important that you keep remembering and supporting them, Joe, what
Також я віддала свою картину на аукціон, її купили, і ще ми розіграли чотири футболки.
It's a foreign language, I know.
It's across the water, but I'll do my best. So I'm going to sell this lovely picture here. Thank you very much. Thank you. Limited edition, collector's item.
До речі, це Біл, один з організаторів Sunflower Festival, про нього я розповідала в моїх літніх випусках, коли ми виступали на фестивалі. Ну і головні зірки нашого концерту Two Families Band. Вони грають в різних стилях, вони всі дуже професійні і реально така музика, такий спів, все просто на високому рівні. Якщо ви ще не чули, обов'язково послухайте, підпишіться на їхні соцмережі.
Чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала. Понад вечір за поля.
Not getting uh, amazed by the generosity of people, but the farmer who planted our, our sunflowers at the Sunflower Festival, he comes in and it takes him half an hour to plant fifty thousand plants. And so, you know, two months, three months later, we get all these fifty thousand flowers.
Це Джо, другий організатор Sunflower Festival. Вони разом з Білом роблять ці фестивалі вже третій рік. І ми, коли тільки приїхали, потрапили на цей фестиваль, з ними одразу познайомились. І це вже третій рік ми приймаємо участь активно в цьому фестивалі, допомагаємо, співаємо, виступаємо, продаємо картини, робимо все, що тільки можна. І він розповідає тут про те, як вони з Білом почали робити цей фестиваль, про те, як їм прийшла ідея засадити поле соняшниками, щоб потім на цьому полі зробити фестиваль, щоб потім ті соняшники продати і віддати ці гроші на допомогу. Тож вони це саме роблять, і тут люди просто аплодують. До речі, цей фестиваль з кожним роком набуває більше популярності і обов'язково цього серпня приходьте, якщо ви десь тут неподалік мешкаєте, навіть якщо ви з Торонто, то приїжджайте, ви не пошкодуєте.
А, ну да, італійський флаг висить. А я зайшла, кажу, це італійська сім'я. Це красиво.
Тож так закінчився наш вечір суботи. Після цього ми все зібрали і поїхали додому відпочивати.
Це була субота, а наступного дня в неділю ми поїхали в українську церкву, в якій проводився е, такий святковий захід для дітей. Ніч у Вифлеємі називається. Минулого року ми теж там були, нам дуже сподобалося. І в наступному влозі я зроблю більш, більш докладне відео, я все зніму, розповім. Сподіваюся, вам буде цікаво. Окрім майстер-класів для дітей та смаколиків всіляких, вони зробили ще таку виставу, де показали, як це все відбувалося, коли Ісус народився. Це ці костюми і взагалі ці декорації, які вони зробили, це було просто неймовірно. Я відчула себе, як начебто я повернулася в Україну і потрапила між своїх людей. Це було дуже круто. До речі, цього року це свято було два дні, тому що минулого року було дуже багато людей, і вони просто не вміщалися. Також дітям роздали подарунки. Тож на цій прекрасній ноті я буду завершувати свій влог. Сподіваюся, вам було цікаво. Чекаю ваших коментарів з нетерпінням, тому що саме ваші коментарі дають мені наснаги знімати нові відео. До речі, новий влог буде цього ж тижня. Я його зроблю буквально за пару днів, тому що я затягнула з попереднім. Пишіть ваші коментарі і бажаю всього найкращого.